Time. У Римі турист видряпав на стіні Колізею своє ім'я та ім'я своєї нареченої. Іван плюс Хейлі 23. Акт вандалізму зняли на відео, яке потрапило в соцмережі та привернуло увагу поліцейських. Тепер цьому Івану загрожує штраф щонайменше на 15 тисяч євро. Служба безпеки України ліквідувала масштабну схему розкрадання бюджетних грошей у розмірі понад 7 мільйонів гривень, виділених на будівництво нових медзакладів Одеської області. До організації оборудки причетний діючий керівник апарату голови Одеської обласної військової адміністрації. Під час обшуку за адресами фактичного проживання фігурантів виявлено документи та інші речові докази протиправної діяльності. У Києві на вулиці Новодарницькій облаштували укриття з електромагнітним замком. Під час повітряної тривоги двері мають відчинятись автоматично. Для мешканців будинку розробили спеціальний алгоритм дій на випадок, якщо двері не відчинились. Площа укриття 140 квадратних метрів, і у ньому можуть розміститись близько 200 людей.